Вітаю вас на каналі роут тридцять чотири. А, сьогодні в випуску у нас буде робота над а, нашим військовим проєктом для ЗСУ. Дуже багато цікавого, я надіюсь, буде. Ну, почнемо ми із укомплектування. Треба, треба, мужики, поїхати на металобазу, понаходити метал, щоб виварити е, каркас, тобто люльки. Бо люльку ми ураловську будемо викидати. Е, хлопці замовили замість люльки, щоб ми замутили каркас якийсь для перевезення вантажів великогабаритних, ну і в принципі, ну і носилок то, теж. Е, думав був люльку якось адаптувати, е, тим паче вона ураловська, відкидається задня частина, вона в принципі підійшла. Хоча і не люблю ураловське нічого, ну люльки в них на цей що трошки більш продумані. Ну, в общем, замовили, то і замовили. Будемо робити каркас. А, в принципі, буде цікава, я надіюсь, робота. Все залежить від того, що ми саме знайдемо на металобрухті. <laughs> Ну, отаке приходиться по металобрухтах шариться, шукати десь там по... Ну, а як? Воно, коли бюджети е, такі стисні, чи як стислі, е, обмежені, то доводиться адаптуватись і виходити з положення. Нічого. Вари чайку, е, роби кофійку, бери смаколики. Е, підписуйся, якщо ти ще не підписався. Обов'язково чекаю твого лайка. Ну і погнали, будемо працювати. Треба зараз драбінольот викатити, бо трошки нам заважає. Гараж у мене не дуже великий, а місця малувато. Так що будемо рухатись далі. Погнали. Бачите, тент поставив. Ах, живенький, нормальний. Ах. Можна було б виїхати, але ми викатимо. Так. Ну, дивіться, мужики. Який план задач? Нам треба оцю люльку скинути, зняти.
В ідеалі б, звісно, попробувати би його завести, послухати, що як. Ну, е, це ми, мабуть, технічку залишимо на потім, бо я бензольки ще не купив, треба заїхати на заправку. І А К Б ще не прийшло. Ну, не знаю, знімати з драбінольота я не хочу. Хай там стоїть, він вже там корні пустив. Не люблю я такого, щоб з одної техніки на, на іншу щось перекидати. Хай воно для того, а сюди ми купимо два нових А К Б. Е, спаримо їх, е, виходить по дев'ять ампер годин кожен А К Б буде. Ну і того в нас вісімнадцять годин цих амперних, чи я не знаю, як воно там. В общем, я не сильний електрик, але я думаю, хватить двох А К Б, щоб і поставити ю ес бі-шку десь, щоб хлопці могли заряджати е, пристрої свої, телефони, ще щось може, що потрібно. Ну і А К Б АКБшками треба ще зайнятися люлькою. Люлькою, коляскою. Треба, я ж кажу, зняти її, зрізати з рами усі кріпіжі, що нам не потрібні. Ну, в общем, будемо щось думати, що з неї зробити, таке прям цікаве. Є пару ідей, ну, будемо будем дивитись, подивимося. Зараз будемо розбирати. Бачите, мужики, поставив я сидушку із драбінольота сюди. Зняв е, звідси, тут стояла в заводській, е, в заводському чехлові, така чорненька, гарненька. Отут, правда, одна латочка, вона зараз на драбінольоті стоїть. Чому я так зробив? Бо замовив сюди отакий от чехол. Ось, ось такий він буде. Бачите? Матеріал гарний, не тянеться, не рветься. Ну, то, точніше, він то тянеться трохи. Воду пропускати не буде, вологу, ну, це все діло пропускати не буде. Натягнеться і буде йому щастя. Зараз його так. Оп-оп-оп. Ех, не натягнем зараз. Ну та ладно. Ну, в общем, розпорим, поміняємо чехол. А ту е, сидушку жалко було різати. Ну, а воно, знаєте, якщо чехол вже знімеш, то вже я не надінеш. Так що таке діло. Не звертайте на це уваги. Да, жалко, що люльку ми не використаємо. Така вона живенька. Бачите, ніде не гнила. Все ок, все добре.
Так, ну що, мужики, люльку я скинув, короче. Вон стоїть. Така, збереглась, збереглась. Думав, буде погірше. Ну, в общем, зараз треба зрізати оці ось а, під дві подушки. Ну, в общем, все прибрати, щоб лиса залишилась рама. І будемо до неї виварювати каркас. Ще треба буде його спроєктувати якось, на листочку хоч накидати, як воно все буде. Ну, в общем, щоб зробити щось таке ефективне і, ну, корисне. В общем, початок положений, все окей. Зараз позрізаємо, будемо щось тулити, міряти, виварювати. Ще на металобазу треба. Ну, в общем, будемо щось дивитися. Бачите, на металобрухті зараз шукаю запчастини. Скільки тут порубано. Капець. Ото таке життя Дніпра, коли він попадає не в ті руки. Ну, що, мужики, в общем. З'їздив я на металобазу, перерив, обдивився, поплакав трошки, <laughs> як побачив Дніпри порізані. Ну, в общем, знайшов я пару труб, буду з них, в общем, ковирять каркас, виварювати. Зараз вам покажу, яким чином, ну, в принципі, плюс-мінус. Погнали.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall.
Ну, в общем, ідея проста. Бачите, вже все тут позрізав оці всі обмежувачі. Там всі кріпежі, щоб було лисе таке, ну, в общем, площина така лиса була. Доварю я за таких ось труб сюди.
Ну, подовжу, в общем, каркас вперед і трохи назад. Зроблю відбійники, або там уже якийсь аля там бамперок спереді зроблю. Защитки тудим-сюдим. Багажничок такий великий на це крило і трохи назад, щоб заходив. А, так само, по суті, тут зробимо багажник, щоб, от, знаєте, от площина оця і оця співпали, щоб одрів не було. Ну, в випадку чого, щоб щось можна було кинути сюди. Ну, в общем. І, напевно, до цього ми діла прифігаримо теж багажничок з цієї сторони, може навіть із цієї, щоб повісити запаску. Я думаю, отут. Отут вона буде в самий раз. А на цю, на цей багажник, от що на крилі у нас буде, я надіюся, що у нас вийде взяти хлопцям носилки, установити їх на цю, в общем, штуку-дрюку. Ну і будемо далі дивитися, що воно буде вимальовуватись. А зараз займаюся пошуком фарби. Я завжди фарбував раніше, коли ми реставрували копії військової техніки. А, фарбував фарбою ха ве п'ятсот вісімнадцять. Вона якась там полірхлор, вінілова, ну, в общем, однокомпонентна. Ну, хоча там видно, що два якісь компоненти, один синій, а другий зелений. І воно все перемішується і виходить гарна така фарба, якість потужна. Тобто воно маслостойке, все це діло, щоб там смазки, бензин і нічого його не бере. Ну, в общем, шикарна фарба, треба от знайти, бо е, всі, що варіанти я познаходив, вони, е, як правильно сказати, розчитані на оптову продажу, на великі об'єми від п'ятдесяти літрів. А нам треба три. <laughs> Ну, не знаю, мож, буду щось думати, може там з кимсь скооперуємося і візьмемо, так сказати, на всю нашу велику пачку. Не знаю, в общем, подивимося, ці всі питання будуть вирішуватись згодом. Зараз треба закінчити каркас, сварочні роботи, підготувати вже сам мотоцикл до, до чогось. А потім вже будемо заводити. Самому цікаво, як він працює, да й продавцю цікаво, то дзвонив вже, спрашував, там, заводив, ні, поки інтересно. Ну, коротше, в общем, будемо шевелитися із каркасом оцим, хоч він здається таким простим, ну, насправді багато-багато е, обчислювальних процесів в голові проходить, так що, ну, трошки на ньому, може, задержимося, чуть-чуть. Ну, я вважаю, лучше так, чим зробити на тяп-ляп. Треба зробити все якісно, щоб воно, воно було потужним, як і сам Дніпро. Погнали, в общем, не будемо довго говорити, будемо працювати.
Все це діло на металобазі познаходив. Труби і такі ось вона швілірки. Ну, метал двойка. Такий потужний, я його ще посилю, перепонки покидаю, ферму виварю. Ну, між цією частиною і тією перепонку. Ну, я ж кажу, ферму по тій стороні. З цієї сторони також посилю. В общем, буде все путем. Поробив отакого типу, бачите, уклони трохи, щоб от він передок був піднятий і задня частина піднята. Ну, в випадку, якщо на щось там наїхати, щоб нічим не перевернутись, в общем, не зацепитись. Отак воно все це діло зараз виглядає. Ну, все роблю на глаз, мужики, там без особо таких <laughs> штангель-циркулів і подібного. Ну, рулетка є будівельна, нею користуюсь. А, ну що, мужики? Ну що, мужики, каркас а, виварив почти, ну, саме каркас. І ще подобавляю трошки перепонок і буду обшивати це все діло металом. А, ось отакий метал я підготовив, ним буду обшивати. Цинк, а, товщина приблизно півторашка. Ну, я думаю, на днище піде. Ну, а, був варіант зробити з досок, з різного всякого, ну, я вважаю, таким чином буде найкраще. Ми пофарбуємо його, не знаю, то одне, що думаю, може буде слизько. Ну, а самого дракона заводити поки бажання не маю зовсім. А, дуже багато із конструктивом є питань, і треба розібратись дуже-дуже багато з чим. Так що залишимо на потім, на саме цікаве на потім, на останок. Поки будемо варити, виварювати, підготавлювати до покраски. А, вроді би і краску вже ну, знайшов, поки ще не замовив, але я думаю, сьогодні якраз, якраз замовлю. Так що воно двигається. Кстати, я і забув.
От варю я каркас, приїжджають до мене знову ж таки чувачки. <laughs> Тут, в общем, хлопці допомагають а, будувати оркодава. Ось таку ось шипаку, балабаку привезли. Ну, в общем, там іще буде вроді, іще один скат. Того в нас виходить зараз на балансі два лютих, тобто два. Один лютий скат, от який е, хлопці от сьогодні привезли. Один, який перед цим привозили, іжовський три двадцять п'ять. Ми, може, його кинемо на... Не знаю, в общем, куди ми його кинемо, але кудись подумаємо. Може, якщо взагалі туго буде, то будемо ставити на коляску. Або на запаску, хто знає. Ну, подивимося. Він там просто такий щовганий трохи. Ну, і за то хлопцям величезне дякую. Так що, так що, так що. Ну, вроді все потужно, міцно. І думав, буде чуть-чуть хуже. Не, <laughs> ні, я знав, що буде нормально. Просто. Ну що, мужики, неділя підбігла до кінця. Зроблено те, що зроблено. Очі спалені, лице спалене. Вчора після сварок, звісно, трошки, трошки, трошки є таке діло. Ну, та то нічого. З приводу а, вообще донатів фінансової сторони нашого проєкту ЗСУшного мотоциклу, а, ось скільки залишилось а, грошей. Із цієї всієї суми, яка була надоначена, був куплений сам мотоцикл, а, як я казав перед цим, куплена, куплен, куплений був метал, а, електроди, разна чепуха. Там чехол на сидіння, то також вже купили. Підшуковуємо, купуємо потихеньку, АКБшку чи АКБшки замовили. Ну, а, продавець вийшла їх там, як тільки звільниться, бо він десь в командировці, в общем, чекаємо. Ну і купа-купа іншого з фарбою, ну, питання не закрите. Також іще е, веду діалог з продавцями, е, шукаю варіанти, де можна купити в е, невеликі, невеликому обсязі, бо мінімальна фасовка в п'ятдесят літрів нам не дуже підходить. Хоча б в п'ять було б вже трошки про-, проще. Ну, що вам сказати, а, в плані нашого проєкту все рухається. Е, звісно, були певні нюанси, певні коректировки в плані конструктиву, бо постійно на зв'язку із хлопцями, яким роблю цей мотоцикл, і запитуюсь, буває, там, що їм краще, як от, чи люльку залишити, чи каркас. Ну і ви, виходячи з того нашого діалогу, і коректую сам мотоцикл, сам конструктив. Так що, ну, така неділя вийшла не зовсім продуктивна, багато питань було, які треба було вирішити в плані їздить то туди, то сюди. Ну, та то нічого. Залишайся в нас на каналі, підписуйся, якщо ти ще не підписався. Обов'язково прожми вподобайку нашим відео, будь-яким. Передивись, там багато цікавого. Ну і зустрінемось наступної п'ятниці на каналі route тридцять чотири. Я думаю, до того часу ми вже щось таке намутимо, щось таке вже буде з нього вимальовуватись. Ну, в общем. З вами був Гараж route тридцять чотири. До зустрічі.